У перші надважкі місяці Великої війни на фронті потребували не лише штурмовиків, розвідників, танкістів та інших бійців. Нашим хлопцям, які героїчно зупиняли ворожу навалу, постійно була необхідна кваліфікована допомога медиків. Іти на передову і рятувати воїнів зголосилися і медсестра Криворізької центральної районної лікарні Ольга Цибулькина. Шанована медикиня та мати двох хлопців не змогла лишатися осторонь, коли гинуть чужі діти. У мирному житті жінка теж не цуралася найскладніших завдань. Ось на цьому посту у дитячому відділенні, де раніше працювала Ольга Сергіївна, нині чергує її тезка Ольга Нікітіна. Медсестра каже, тепер їй так не вистачає мудрого слова від старшої товаришки.
Оля була людина така доброзичлива, завжди під, на, на допомогу прийде. Її дуже сильно любили діти в відділенні. Ну і дуже багато чому вона нас навчила, так як вона працювала після закінчення навчального закладу, вона одразу прийшла працювати сюди, іменно в дитяче відділення. Дуже багато тоді було в нас брошених діток в відділенні, і Юля була от одною з тих медсестер, яка дуже це все знала по грудному вигодовуванню. Вона нас дуже цьому і навчила. Скільки у нас, я ж кажу, діток повиростало, ну, брошених, маленьких, ми всі, ну, всі вместе, ночі вставали і кормили їх, і все. Ну, то есть Оля така, вона могла і робити і роботу навіть санітарочки, там, і помити, і убрати. Ну, то есть вона була насчет цього дуже молодець. Діти до неї тягнулися, діти любили, коли вона була на зміні. Багато ж лежало дітей, що тут її знали. І вони до останнього, що її знали, що вона ж тут працювала, тьотя Оля, тьотя Оля.
Близько двадцяти років Ольга віддала свої сили і час маленьким пацієнтам. Була опорою малечі та батькам у найважчих випадках. Коли в лікарні відкрили паліативне відділення для важкохворих, медикиня вирішила стати підтримкою для таких людей. І це не здивувало колег, адже всі знали, де потребують відданості і самопожертви, там завжди тендітна, але сильна духом Ольга Цибулькина.
Висококваліфіцірований медичний працівник, яка добре виконувала всі свої медичні е, обов'язки. Саме головне, вона була дуже чутлива. Вона була дуже чутлива до всіх пацієнтів, які лежали в цьому відділенні. А паліативному відділенні це люди, які вже приречені, де допомога наша паліативна йде тільки в основному, щоб їм, їм легше було. І отут вона проявляла самі свої душевні цінності, де вона їх підтримувала весь час. Вона була добра людина, вникала в їхні важкі житті, життєві такі позиції.
Коли людина вже, як каже, прощається з цим світом і, як каже, з нею важко, але вона знаходила ці всі добрі слова, їх підтримувати весь час. Розумієте, кожен день потрібно цим хворим дано було перестелити, помити і не тільки уколи зробити, але психологічний момент для неї був, ну, вона стримувала це, вона могла працювати. І от я думаю, що проробивши з цими хворими, вона психологічно була готова. Тобто вона змогла піти на війну, допомагати бійцям. Добра, душевна людина.
Оля вже там, вона нас вчила той роботі, яка була в тому відділенні. Тобто, і ми все одно до останнього, навіть коли вона вже пішла на війну, ми все одно підтримували з нею зв'язок.
Загалом понад чверть століття Ольга присвятила роботі у цій лікарні. Раніше тут працювала кухарем її мати. Саме за материнською порадою Оля вирішила пов'язати життя з медициною. Нині мама зустрічає нас біля рідної хати з портретом доньки. У вісімдесяті роки родина Гриценків переїхала у село Новомайське на Криворіжжі з Донеччини. Дитинство Олі минало на цій вулиці, де зараз яскраво квітує весна. Пані Тетяна поринає в минуле і згадує Олю маленькою дівчинкою, коли нікому й на думку не спадало, що прийде війна.
Вона така умничка.
Вона така розумничка у мене була, з однолітками дружила, в школі гарно навчалася, на олімпіаду обласну їздила з біології. Така була, не можна сказати, що до людей по-різному ставилася, дружелюбна з усіма, а характер який твердий мала, не звикла ні плакати, ні панікувати, така рішуча була.
Саме так, без вагань, вже дорослою змінила білий халат на військовий однострій.
Коли почалась війна, вона тоді сказала, що я, мабуть, піду. Ми всі відговарювали, то вона нікому не сказала, поїхала в воєнкомат, написала все сама і пішла. Вже сказала, коли все повністю, все документи, все оформила. Ну, ми вже узнали по факту, як вона вже була по формі, сама вирішила, сама пішла. Ні, оце допомагати нашим хлопцям, які там, вона казала, у мене теж два сина, і я хочу допомагати, щоб люди, ну, як би там медики не треба було.
Мати розповідає, Оля пішла на передову неочікувано і приходила у відпустку завжди несподівано. Історіями про важкі фронтові будні не ятрила матері серце.
Самостоятельна.
Самостійно пішла. Мені сказала, призвали з військкомату. Я в неї питаю, як там? А вона каже, мамо, краще тобі цього не знати. Нічого не розповідала. Мовляв, все добре. Якось об одинадцятій вечора я вже спати лягла, аж тут відчиняються двері. Ой, Оля, вона напевно бачила, що не скоро ця війна закінчиться. Тяжка війна. Планів не будувала. Говорила, як буде, так буде. Що Бог дасть.
Терпляча, вона була дуже-дуже терпляча, дуже добра була.
Вона така, знаєте, багато не каже. В останній раз розказувала теж, що багато хлопців там гине, дуже багато людей там так раз під Роботино такі бої йшли. Вона казала, що дуже тяжко, боюся, що не вернусь додому. Це що казала, каже, боюсь, поїду і не вернуся.
Натомість про її мовчазний щоденний подвиг рідні почули вже від побратимів Ольги. Для них вона була молодший сержант, санітарний інструктор медичного пункту механізованого батальйону військової частини А сорок сім сорок один. Це офіційно, а особисто мама, сестра, надія у найтемніші часи. Їхала у самісіньке пекло, аби вивезти поранених, і докладала всіх зусиль задля їх порятунку, нехтуючи власним здоров'ям і відпочинком. Хлопці нині розкидані у найгарячіших напрямках фронту, але одному з них вдалося навідати матір Ольги.
Він служив з нею.
Він служив з нею в Покровському, Коля. Потім також отримав поранення, і його відправили на лікування. То казав, це ж Оля витягла мене з того світу. Каже, саме ця медсестричка, з якою ми знайомі були. Розповідав, як служили разом, і коли поранили, Оля, каже, його виходила. Вже потім його відправили до Києва чи іншої клініки, а потім, певно, списали його з тієї війни. Дякував за доньку від душі.
Ніхто не може точно сказати, скільки Ольга врятувала життів, але всі запевняють, лік іде на сотні, як не більше. У рідному селі втратили підтримку літні люди. Кожен з односельчан має згадку, коли Ольга прийшла їм на поміч.
Вона у нас одна єдинственна була тут медиком на, на посілочку, на нашій вулиці. Всігда руку протягувала, ніколи не відказувала. Коли їй тут попросиш, щоб уколи зробила, кожному прийде, уділить свій долг віддасть. Дуже добра дитина була, дуже добра. В будь-який час вона прийде до тебе і ночі, і вечором, і, і, і днем, коли ти її попросиш, вона завжди не відкаже тобі. І любу роботу, не тільки по медичному, любу роботу вона може тобі допомогти. Завжди вона ласкаві слова казала, грубості ніколи не було в неї, як у медика.
Любили ми дуже Олю, дуже любили. Така добра була, це не то слово, така добренна, но смелая, смелая. Розказували, що вона дуже смелая, витягувала з поля боя ранених і нічого не боялася. Це мало таких, що нічого не боялася, крові не боялася. Тоже і таблетки давала, і капельниці ставила, и давление мерила, когда надо. Такая, ж кажу, очень хорошая была. Все жалеем, очень жалеем о ней.
Війна наробила ділов, да.
Була вона доброю як сусідкою, як працівницею в сільській лікарні. Вона багато років віддала цій своїй професії. Ну так, війна покликала її туди. Як я узнав, що таке случилося, загибель Ольги, дуже, звісно, тяжко це сприйняв.
Погибла наша побратима. Шкода. Добра людина була, відзивчива. З Ольгою ми знайомі в одному, в одній школі навчалися. Вона на два роки менше мене, училася з моїм меншим братом. То вона була отличницею. Всегда участвувала у всіх мероприятиях, в олімпіадах. Багато їх її людей знали, і діти, так, також діти, тому що, ну, приємна людина, допомагала всім, і на визови ходила. Ну, доля звела така, що пішла на війну допомагати побратимам. Ну, війна забирає, як кажуть, найкраще.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року точилися важкі бої під Роботиним, що на Запорізькому напрямку. Для тих, кого вразили кулі чи уламки, єдиний шанс вижити – вчасна евакуація з поля бою. Ольга супроводжувала евакуаційні автівки і надавала військовим допомогу ще в дорозі.
Їхала спасати, забирати поранених наших воїнів і розстріляли наш хрест красний.
Одно таке.
Одне лиш мені розповіли, викликали її. Троє хлопців, один водій чи двоє, і вона четверта. Поранених їхали з поля бою збирати, і у машину влучив уламок. Ці всі такі контужені, поранені були хлопці, а її не стало.
Цей страшний день, десяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Медикині було лише сорок п'ять, нагороджена Державним орденом за мужність третього ступеня, посмертно. п'ятнадцяте жовтня живим коридором її проводжали в останню путь у рідному селі Новомайське. Більше року героїня була земним янголом-охоронцем українських воїнів. Тепер оберігатиме їх з неба.
А вона зробила такий героїчний поступок, як на самопожертвування. Вони йшли, перші бійці, і так і вона разом з ними пішла туди допомагати нашим військовим, допомагати їм медичною допомогою, психологічно підтримувати їх під час війни. Тобто це люди з великої букви.
Ми завжди будемо пам'ятати як добру, нормальну людину, віддавши своє життя за нашу Україну.
Ніжною, дуже красивою. Вона на моїх глазах училася на медика. Яка красуня була.
Це не передать. Завжди я тут бачу, ми рядишком, як вона ж біжить до мами. До мами біжить, біжить. А тепер немає.
Дуже шкода, що хлопці без матері залишились, дуже шкода. Вони дуже сумують за ними. Їм дуже тяжко. Вона в них як паличка-виручалочка була. Понімаєте, вона душа була їхня, вона ними жила. Це дуже тяжко, що діти в нас залишаються без батьків. Я все розумію. Ну, хай Боже, ця клята війна закінчилась.